Слава Ісусу Христу, улюблені! Сьогодні ми маємо інтернет, слава Господу, можемо розповсюджувати Слово Боже. І насправді треба розуміти істину, тому що істина є в тому, що казав Ісус Христос, що тільки через мене ви прийдете до Отця Небесного. Насправді так, но також ми повинні розуміти, що є Божі люди, послані Господом Богом, як казав Ісус Христос, що хто приймає посланця мого, той прийме мене і пославшого мене, тобто Отця Небесного. І сьогодні, слава Господу за пастирів, які є в моєму житті. Я в церкві місії Слово Боже, і сьогодні наші пастира проповідують усьому світу і показують, що Ніневія страшні безбожники. Вони були страшні головорізи, вони людей голови відрізали, на штахетах вішали, четвертували. І коли пішов пророк Йона і їм проповідував, сказав, що будете покарані через 40 день, як місто Содом і Гомора, і вони покаялись. І сьогодні дійсно є і моє спасіння, і ваше спасіння залежить напряму від Божих людей. Як не крути, но Бог посилає до нас людей, які також і мені говорять, що спасусь, як покаюсь. І насправді все залежить лічно від мене, як я приймаю Слово, яке спасе мене, мою сім'ю, і також спасе нашу країну, Україну, і також цілий світ. І кожна людина є покликана до істинної церкви, яка побудована на фундаменті твердому, на Слові Ісуса Христа. І кожен має сьогодні шанс очистити розум, бути з Духом Христовим, тому що така Божа воля, щоб були всі з Духом Ісуса Христа, і Божа воля Його також, щоб ми були смиренною сім'єю, щоб ми були сіячами Слова Божого. А для того, щоб ми були в одному Христовому дусі, нам треба покаятися. Христос, як прийшов до Ізраїля, там було багато віруючих, знаючих, що знають всі, що є Бог, так само, як в сьогоднішньому дні, но їхні справи і діла, вони не міняються. Він сказав: «Покайтеся і віруйте в Євангелію». Також він говорив всім книжникам, садукеям, фарисеям, що вони бачать, махають руками на перехрестках, бачать в чужім оці скалку, а свого ока не можуть витягнути бревна. Тому дійсно мене ця проповідь продирає до глибини душі і серця. І Христос, Він звертався до тих людей, які знали Євангелію, до віруючих людей.
І яка Божа воля, но дійсно не виконували. І Христос сказав: страшний народ Ніневія, вони покаялись від однієї проповіді пророка Йони. І сьогодні ми бачимо, скільки є Божих людей, які проповідують вам Слово Боже, щоб люди, кожен задумався над собою лічно і прийшов з покаянням. І слава Господу за пророка, за пастира, який дає кожен день хліб духовний, тому що Божі люди, як говорить Слово Боже, вони знають, що хто водимий Духом Божим, той приділить час для Господа Бога. І саме дійсно, саме гірше, якщо я не буду каятися, і саме гірше дійсно мені ще в сьогоднішньому дні також треба каятись. І я каю, що я не все розумів, дуже багато часу мені приділили служителі місії Слово Боже, дуже багато часу я приділяв для проповідів, щоб возрости духовно. І насправді також я розумію, що Ісус, Він звертався і поправляв народ Божий, який вірив в Бога. І сьогодні ми покликані, но якщо в нас не буде щирого покаяння, то ми будемо такі, як Ісус говорив, породине єхідини, тому що Ісус про це говорив. І я сьогодні також не соромлюсь цього сказати. Є люди, які не міняються, яким тяжко послухати Слово Боже, яких закриті очі, закриті вуха, і це є настояще породження єхідини. І Ісус не хвалив тих, які не хотіли йти і виконувати волю Божу, тому що насправді кожна людина за своє життя, вона повинна виконати волю Божу, відривати душі від сатани і приводити їх до Господа Бога, до Божої сім'ї. Ісус Христос говорив твердо і прямо в очі. І отож, якщо не робимо собі висновку, не каємося, то ми породження єхідини, це є істина. І мені дійсно сьогодні дуже хочеться і хотілося про це з вами поговорити, розказати, тому що це говорить сам Ісус Христос, це говорить Слово Боже, бо інакше нам ніколи не стати учнями Христа, і тим більше ніколи не будемо однодумними, не станемо сім'єю Господа і Спасителя Ісуса Христа, тому що коли ми прийдемо з покаянням, ми станемо діти Божі, ми станемо помагати один одному, тому що Христос – це є любов, ранами Христа ми зцілені, і ми всі пристанемо на суд, і переможе тільки любов, тільки переможе чистота, тільки переможе чиста совість і чиста кров, яка очищена кров'ю нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Тому хай Бог благословить всіх і кожного не покидати Свою храминку, не покидати своє тіло для Духа Божого Святого, а наповнитись Словом Божим, наповнюватись Духом Божим. Нехай Господь Бог захистить, відверне всі стріли лукавого, лукавого, які відводять від сатани. Нехай Господь Бог допоможе кожному прийняти дар Божий, наступати на всю силу ворожу, тому що найважливіше перейти це покаяння не свідомо треба, свідомо треба каятись і принести достойний плід покаяння. Якщо ми не свідомо споживаємо святу кров, то приходять певні випробування, і ми не знаємо, звідки приходять біди, проблеми, війни, тому що насправді ми повинні зрозуміти, що є благословіння, а є прокляття. То хай Бог благословить всіх і кожного прийти до благословіння і стати дитиною, стати родом Божим Христовим. Амінь. Всім бажаю Божого благословіння і миру Духа Божого, Духа Утішителя. Нехай прийде мир і спокій, тому що мир тільки в Господі і Спасителі Ісусі Христі. Амінь.